Привітки, привітки усім. Хочу вам засняти невеличке відео з дачі. Відеоогляд такі от тут тюльпанчики красиві. Нарциси ще будуть цвісти. Така от чудова тут клумбочка. Птахи співають. Оці ще жовтенькі будуть дуже гарно цвісти. Сьогодні я тут багато квітів різних посадила, посіяла. Тут от півонії вже, дивіться, які. Отут посіяла портулак такий. І там і цинії посіяла, і гвоздички, і матіолу. А з цієї сторони теж посіяла. Перший рядок це у нас чорнобривці, а там буде цинії. От така от тут у нас красота. Півні співають, там півонії. Така от красота. Півонії, дивіться, які вже великі, величезні. Тут от посіяла, висадила на балконі в році. От тут такі цибулинки, це вони мені на балконі підросли. Оце у нас голландський ірис. Отакі от квіточки. Бачите, які гарні такі квіточки. З тої сторони, дивіться, тут теж посіяла різні такі, нарциси поперецвітали. І от там, от, дивіться, яка от краса. Тут теж посіяла матіолу. Вон вони сіялися самі по собі. Дивіться, які анютини глазки теж дуже гарні. Вони вже декілька років в мене цвітуть. Отакі чудові квіточки. І тут тюльпанчики, дивіться, які. Така у нас дача класна. Тюльпанчики отут гарні, теж вже вони позакривались. Але отакі шикарні. Тут ще хости. От скільки краси. Тут дровішки. Он вишня як гарно цвіте. Теж дуже гарно. Тут ще, от, дивіться, яка велика клумба. Тут багато сьогодні посіяла теж матіоли. От. І портулак. Отакий от портулак. Там от хости такі великі. І тут ще багато чого посіяла, різні квіточки, тюльпанчики. Тут теж різні квіти посіяла. Вон яка вже м'ята велика, дивіться. І тут теж лохіна росте. Ось скільки лохін. Там різні квіточки теж красиві.
Що тут ще лохіна? Вон, дивіться, скільки буде лохіни, новенькі кущики. Зроблю вам невеличкий огляд дачі. Всім привіт-привіт. Хто підійшов, дякую всім за подобаєчки. Одники вже тут побілена груша теж от цвіте, вже майже відцвіла. Бачите, яка гарна. І тут он щавлік. Щавлік який великий, бачите? Да, котеня. Продам кошеня. Котеня. Ну, мені котенят не треба. У мене є кішка. Вон який ревень гарний, дивіться. Тут агрус який великий. Тут от теж жимолості різні. Тут от 4 рядка квітів посіяла різних. І портулак, і різні всякі квіточки. Всім дякую за подобайки, не забувайте ставити. Це невеликий огляд городу вам зроблю. Отакі ще гарні анютини глазки в цьому році посадила. Це їх на базарі, правда, купувала. Не знаю, як вони виживуть. На балконі то вони класно. Ці фіолетові дуже мені подобаються. Такі цікаві, бачите? І там ціла клумба тюльпанів. Така от красота. Дивіться, яка красота. Які вони вже на ніч вже хочуть закриватися. Такі красунчики. Пташки гарно співають, правда? Така от красива клумба. Там ще й нарциси будуть. Так, ще отут з цієї сторони посіяла. Краще сіяти, чи я землю. Ну, редиска є теж вже посіяна. Редиска. Так, тут от дивіться, чорнобривці посіяла і сині є. От вже цвіте полуниця. Дивіться, скільки полуниці. Такі гарні квіточки цвітуть вже, бачите? Вже десь будуть в середині травня ягоди. Ось така плантація з полуницями. Тут у нас теж трошки тюльпанів. Так, там теж огірки. Це у нас чи капуста? Капуста схожа. А тут теж от різні посіяні. Тут от дивлюся, що тут і салат є. Посіяний такий, і такий салат. І окріп, і такий салат. І окріп. Вон така вишенька, дивіться, черешня гарна. Теж озима цибулька, бачите, скільки. Це така під зиму.
Дрібно, а виросла редиска, обманули. О, бачите, да, буває. Отакі от шольця, бачите, як класно насілася. Сама по собі шольця. Тюльпанчики. Це і посадили минулого літа, і отакі вони вже на цього року, бачите, але трошки маловаті такі. Ну, трошки вони вже цвітуть. І тут маленькі, зараз покажу вам актинідії. О, дивіться, це такі українські ківі. Так, отакі, бачите, тут різні. Зараз швиденько вам ще пару хвилинок покажу. Ну, тут гарна малина, тут часник. Ще часник, цибулька. Дивіться, це цибуля, що сіється під зиму в серпні. Оце така лікарська ромашка вже, бачите, вона скоро підросте, буде дуже гарно. Тут теж багато і морква, і різні всякі бурячки посіяні вже тут. Вон які відпугуватель від цих, від кротів. Тут теж такі гарні садочки, цікаві ожина, різні деревця, все цвіте. Вон дві теплички. Там теж помідори вже повисаджували. Тут ожина вже теж ожила. Оце от ожина, малина, ожина. Тут різні деревця. Тут трошки засаджено. Фірми, яка першою займалась актинідією. А, от бачите, ви і цікаву інформацію знаєте. Я такого не знала. Отут ще тюльпанчик такий один сортовий виріс. Дуже гарний, дивіться, який класний. Отут тут яблунька цвіте, дивіться, які красиві великі квіточки. Теж, дивіться, які шикарні. Класний, да, які. Так, і тут теж от різні, що тут у нас кабачки посіяні. Потім тут теж пару рядочків квітів, різних чорнобривців посіяли. Різні. Тут у нас курочки. Зараз вам покажу чорнобривці різні, сині і тому подобне. І курочки, петушки. Петушок зі своїми курочками живе. Такі красунчики теж. Да, Петя, заспівай нам, Петушок. Петька, Петя, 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 Петя. Він захищає своїх курочок, він такий діловий тут петушок. А тут цвіте гарна черешня, дивіться, такими прямо аж чуть ли не червоними квіточками. Ніжно-ніжно-рожеві такі. Чотири ночі не зимає, чесночок і огірки. А, бачите, теж непогано.
4 на 4. Так, курочки, що ви тут нам заспіваєте? Не хочуть співати. Петька, заспівай нам щось. Заспівай. Сільський ви теж, да? Зрозуміло. Так, тут от дивіться, ще гарні. Які тут красиві у нас яблуньки, красиві. Дивіться, теж цвітуть. І тут цвітуть яблуньки. Там вже пів городу вже отак от ця сторона, половина вже засаджена картоплею. А там половина ще треба буде щось інше садити. І там теж цибулька є. Вон, бачите, як червоне у сусідів гарно персик теж цвіте красиво. Так, ще тут трошки вам познімаю. З цієї сторони отам от город, туди і сюди. Тут ще рядок посіяв цього базиліка такого пахучого. І тут ще лавка цибульки. Так, ще трошки зазніму. Вже закінчувати стрімчик. Це такий стрім у мене, стрім огляд невеличкий. Як налаштувати? А як же я тут на пару хвилинок зайшла? Що, типу скрін зробити чи що? Бачиш, тут воно якесь не дуже хочеться, тому що тут я, мабуть, я трошки далі відійшла, ну чи ж не хоче він. Треба на одному місці не шатать мобілку. От такий Петя, Петя, Петя. Вже добре. О, бачиш, це я нажала, типа, включить, виключить. І вже зробилось краще. Петя, заспівай нам щось, заспівай. Петя, ти хороший який. Давай, заспівай щось нам. Травку чекаєш? Травку? Я дам тобі траву якусь. Любить такі одуванчики. Листя одуванчиків. Зараз трошки дам. А зараз мені пальці повідкусують ці кури разом з ногтями. Вони люблять цю таку траву їсти. Красавчики. Петькой поделись. Браслетка им интересней. Да? Холодно, вітрисько, господи, вийшов прогуляти за меж. А у нас так, не дуже, скажу, нормально, якщо на сонці. Ну, трошки такий вітерець, але не дуже. Нормально. В Житомирі тепло. Так, ідемо, курочки побігли, там думають, що їм щось дадуть. Так, все, ребятишки, всім дякую. Заходьте, там ще останнє відео було якраз огляд дачі. Можете повний формат подивитися відео.
Сьогодні був огляд дачі. Так що всім дякую, хто тут ще посадила портулаку. Тут теж квіточки такі будуть гарні. І тут там, от бачите, скільки помідорів треба розсаджувати. Знову якість погана. Ну, я вже все рівно виключаюся. Тут треба, мабуть, на одному місці. Тут теж під виноградом я посадила, посіяла різні тут. І мірабіліс в основному. Такий тут виноград, бачите, живе. І тут уже розсаджені помідорчики, але і перці. І треба ще їх розсаджувати. От там от огірки. Треба, бачите, скільки роботи. Не початий край. Багато різних. І тут вишня цвіте красиво. Вон там хоста. Два кущики оцих, як це, гортензія красива така. Вон тюльпашки. Тут теж я посадила портулак, різні квіточки, посіяла. Все. Всім дякую, всім до зустрічі. Пока-пока. Знову якість погана, тим паче. Все. Дивіться у гарній якості відео останнє на каналі. Якраз сьогодні випустила про дачу, бо на стрімі не завжди якість не дуже. Все, всім пока-пока. Виключаюсь.